Я гадаю, міністр сам підвів підсумки візиту до Запоріжжя. Скажімо, перше, що було зроблено, це призначений був новий очільник ГУНП нашої області Микола Лушпієнко, який відпрацював більше 30 років свого життя в органах поліції, досягнув 60-річного віку і передав естафету новому очільнику. Переконаний, що з новими силами наші органи поліції будуть продовжувати ефективну свою роботу і на підтримання правопорядку, і на укріплення обороноздатності нашого краю. А друге, що відбулося, це була нарада безпосередньо з підлеглими з ДСНС, з місцевими органами виконавчої влади, самоврядування в складі кількох міністерств. Обговорили питання, які пов'язані з готовністю, станом до ліквідації різного виду надзвичайних ситуацій, які можуть виникнути внаслідок ведення військових дій. І були також нагороджені найкращі бійці державними нагородами. Це наші і поліцейські, це наші запорізькі нацгвардійці, це наші запорізькі рятувальники. Ми їх всіх привітали на острові Хортиця, звичайно, там, де і мають вітати героїв нашої землі. Тому такий візит був змістовний і мав результати. Як ми і анонсували на минулому тижні, в неділю запрацював останній з серії хабів, хаб «Я Херсон». Ми привітали разом з віце-прем'єр-міністеркою Іриною Верещук безпосередньо херсонців з цією визначною для них подією. Завдяки діяльності і місцевої херсонської влади, органам місцевого самоврядування, і волонтерам, міжнародним організаціям, і за сприяння, звичайно, нас, всіх запоріжців, і також і волонтерів, і підприємців, які не залишились байдужими до проблем наших сусідів, було створено дуже гарну локацію, в якій забезпечено всі умови і для проживання, і для відновлення документів, і для отримання всебічної інформації. Та модель, яку ми реалізовували, щоб кожен зустрічав своїх і щоб люди виїздили там до свого, да, свій до свого їхав по свої якісь питання, да, задавав і вирішував, воно повністю вже реалізовано. Нагадаю, що раніше були відкриті наші запорізькі чотири хаби, які безпосередньо стали приймаючим майданчиком для мелітопольців, бердянців, василівчан і пологівчан, мешканців цих районів. Ну і у нас він функціонував вже давно Маріупольський хаб, тому, в принципі, ця історія завершилась. Надалі вже будемо поглиблювати там, де велика кількість переміщених осіб. Відповідно, може, будуть якісь хаби, невеличкі підрозділи міст, які входять до складу цих районів безпосередньо. А так, робота далі триває, люди виїздять кожного дня, тисячу, 1500 людей, це з нашої області, і сусіди херсонці, і з Донецької області продовжують виїжджати люди на неокуповану територію. Більшість з них, звичайно, їде далі, або в центральну західну Україну, або за кордон, там, де всі раді приймати. А Запоріжжя і надалі продовжує бути таким хабом, прихистком, який приймає людей і дає їм надію на нове життя. На цьому тижні ми продовжили роботу щодо перевірки готовності стану шкільних закладів по питаннях безпекових і особливо по питаннях, які торкаються облаштування сховищ і створення з укриттів, реальних бомбосховищ, в яких повністю є технічне обладнання, є туалет, є запаси води, необхідних інструментів. До кожного бомбосховища є чіткий перелік вимог. Там два виходи в першу чергу, освітлення, електрика безпосередньо і перелік вода і туалет. І перелік тих матеріалів, які необхідні. Він такий довгий, але тим не менш не такий уж складний. Плюс харчі і питна вода має бути запасена. Скажімо так, школи, половина шкіл тільки має належні в обласному центрі укриття, які мають два виходи, тому що ми ж розуміємо, якщо один виход завалиться, то треба мати додатковий вихід. Ми надалі будемо вимагати і продовжувати цю роботу, тому що вже зрозуміло, що навчання і батьками ми зустрічались на минулих тижнях і в школах підтвердили це, там скрізь пройшли збори і трудових колективів, і наради з батьками, що навчатись з 1 вересня ми будемо онлайн в нашому регіоні безпосередньо, але це не знімає ніяк питання щодо дооблаштування всіх укриттів і створення з них реальних захисних споруд, в яких люди можуть розміщуватися у випадку надзвичайної ситуації. Тому робота буде продовжена. Діти 1 вересня підуть навчатися до комп'ютера безпосередньо. Ми рекламували, як наші батьки Знаходять різні варіанти нові, щоб була комунікація безпосередньо, допомагають один одному, об'єднуються по 5 чоловік, і кожен чергує по одному, один день, допомагаючи іншим, на наступний день інший батько чергує. Тобто, ну, все наші люди роблять правильно, організовуються. І так, діти йдуть у школу, а відповідно власники цих закладів продовжують роботу по облаштуванню бомбосховищ. Слід сказати, що цього тижня ворог активізувався, збільшив кількість обстрілів. Ну, звичайно, це виникло внаслідок того, що наші хлопці ще більш активніше почали доставляти їм проблеми. На жаль, стратегія ведення війни окупантам не змінилася. Якщо наші хлопці б'ють по їхніх бойових підрозділах, знищують їх, знищують склади, то ці нелюді продовжують стріляти по об'єктам цивільної інфраструктури. На жаль, на цьому тижні є загиблі серед мирного населення і поранені. Родинам всіх загиблих ми висловлюємо співчуття, вічна пам'ять. За кожне життя наші хлопці обов'язково повернуть сторицей, а пораненим бажаємо найшвидшого одужання. Тримаємо рубежі, тримаємо стрій, обов'язково переможемо, все буде Україна.